Всім привіт! Ви на каналі Перший Тайм. Сьогодні в випуску. Лунін став пріоритетом Манчестер Юнайтед. Віталій Миколенко ризикує пропустити Євро 24. У Жирони відзначили досягнення Довбика. Ротань міг працювати в Шахтарі. Сідайте зручніше, ну а ми починаємо. Голкіпер Реалу збірної України Андрій Лунін є пріоритетною трансферною ціллю Манчестер Юнайтед. У складі англійського клубу в нього буде вдосталь ігрового часу, адже основний на сьогодні кіпер манкуніанців Андре Онана пропускає в середньому по півтора м'яча за гру і навряд чи втримає позицію в стартовому складі. В Реалі не хочуть прощатися з українським вратарем, але й не можуть виконати його фінансові умови. Бельгієць Тібо Куртуа відновився від травми і, ймовірно, Лунін отримувати обмежену кількість часу в матчах Реала, цитує іспанського журналіста Едуардо Інду footballtransfers.com. Манчестер Юнайтед він, напевно, гратиме набагато частіше, та й фінансова пропозиція має сподобатися Реалу. За кілька років трансферна вартість Андрія зросла у 3-4 рази. Манчестер Юнайтед пропонує за трансфер Луніна 35 мільйонів євро. На Андрія також претендують Парі Сен-Жермен і Баварія. Також ще нагадую, щоб ви підписалися на канал, поставили вподобайку, а також підписалися на наш телеграм. Там ви можете знайти щоденні новини футболу. Підтримайте мене і давайте розвиватися разом. Для підписки на екрані присутній QR-код та посилання в описі. Захисник Евертона і збірної України Віталій Миколенко через травму гомілкостопа може не зіграти на Євро 24. Про це повідомляє коментатор Віктор Вацко. Миколенко розірвав зв'язку гомілкостопа. Віталію зробили МРТ, і лікарів Евертона ця ситуація налякала, адже вони вважають, що потрібна операція. А операція означає пропуск Євро 24. Віталій консультувався з хірургами, які сказали, що можна обійтися без хірургічного втручання, і через 6 тижнів можна буде грати у футбол. У вівторок Миколенко поїде до Лондона до ще одного спеціаліста, і після цього, думаю, буде остаточна інформація. Якщо буде 6 тижнів паузи, то до Євро встигне повернутись. Дуже сподіваюся, що все буде гаразд, адже знаю, як Віталій прагне зіграти на чемпіонаті Європи. Він незмінний для збірної України. Від щирого серця бажаю йому якнайшвидше відновитись і підійти до турніру в оптимальній формі, сказав Вацко в етері авторської програми на YouTube. Артем забив 19-й гол у цьому сезоні Ла Ліги. У суботу, 27 квітня, відбувся матч 33-го туру чемпіонату Іспанії з футболу, в якому зустрілися Лас Пальмас та Жирона. Гра пройшла на стадіоні Естадіо Гран Канарія. Гості перемогли з рахунком 2-0. Один із голів матчу забив український голеадор Артем Довбик. Для нього це 19-й гол у цьому сезоні Ла Ліги.
Прес-служба Жирони відзначила результативність Довбика та повідомила, що Артем став п'ятим найшвидшим гравцем, який забив 19 голів у Ла Лізі у 21 столітті. Раніше повідомлялося, що Челсі спробує влітку купити Довбика за 60 мільйонів євро. Головний тренер Олександрії та Олімпійської збірної України Руслан Ротань міг очолити Шахтар перед приходом Маріно Пушича. Про це розповів ведучий «Та то таке» Михайло Співаковський. Коли Пушич ще не прийшов до Шахтаря, але було вже приблизно зрозуміло, що Ван Леувена не буде, ми давали інсайт. Там був момент, коли, за мою інформацією, дійсно стався контакт між Срною та Ротанем. Насправді, з того, що я чув, це було майже завуальоване запрошення. Принаймні пробивався ґрунт під цим. Тоді, наскільки я розумію, Ротань відмовився через повагу до керівництва Олександрії, яке обрало його як тренера. Я розумію, чому Ротань. Вся ця тікі-така, Ротань стайл, Судаков, Бондаренко, Криськів. Чого ж не взяти тренера, заявив журналіст. Наразі Шахтар лідирує у турнірній таблиці УПЛ. В активі донечан 61 очко. Головний тренер харківського «Металіста 1925» Віктор Скрипник оцінив перспективи своєї команди зберегти прописку УПЛ за підсумками поточного чемпіонату. За 4 тури до закінчення чемпіонату харків'яни ділять останнє місце в турнірній таблиці першості з Минаєм. В обох команд по 19 очок. Від зони перехідних матчів «Металіст 1925» виділяє одне очко. У нас ще 4 матчі гри, 3 з них домашні, це наш козир, який ми повинні використовувати. Тож усе ще в наших руках, будемо намагатися. Поки є математичні шанси зберегти прописку УПЛ, поки є матчі й бали, які ми можемо в цих поєдинках заробити, треба позитивно мріяти. Тим паче ті суперники, які гратимуть проти нас, це, я сподіваюся, не такого класу команди, як Кривбас, з яким ми зустрічалися в останньому турі. Але ми повинні бути більш агресивними в роботі проти м'яча, наводить слова Скрипника офіційний сайт «Металіста 1925». Президент УАФ Андрій Шевченко узаконив свої відносини з асоціацією. Цю посаду легенда українського футболу обійняв 25 січня 2024 року. За інформацією джерела, минулого тижня президент Української асоціації футболу Андрій Шевченко та віце-президент Федерації Олександр Шевченко підписали особисті трудові угоди з УАФ. До цього обидва працювали в асоціації на громадських засадах. Раніше Андрій Шевченко провів робочу зустріч у Мінмолодьспорту та підписав документи, які допоможуть зробити спорт масовішим та чеснішим. Обговорюється варіант підняття зарплати абсолютно усім арбітрам УПЛ без оцінювального принципу. Ще за Лучано Лучі було прийнято, що зарплата головного арбітра становить $1000 за матч. Свого часу колишній голова комітету арбітрів говорив, що цього абсолютно достатньо і рефері не буде думати про щось інше.
Досвід і практика показали, що він помилявся. Зараз, окрім цього оцінювального принципу та бюджетного бонусу від клубів, обговорюється ще й варіант підняття арбітрам зарплатні. З того, що я чув, $1000 може перетворитися на 2 або 2,5, сказав Зверов в авторській програмі про Футбол Digital. Нагадуємо, раніше клубу УПЛ мінімальною більшістю підтримали пропозицію виділити кошти на преміювання арбітрів. Кожен представник еліти має викласти 1 мільйон гривень для покращення суддівства. Шищенко може стати головним тренером Полісся, але є умови. Ми не втратили шанс на Єврокубки. І якщо цей шанс навіть буде примарний в останньому турі, якщо навіть боротись треба буде з донецьким Шахтарем, ми повинні боротися до останнього, доводити собі, доводити кожному вболівальнику Житомира або іншим вболівальникам за межами міста і виходити з максимальним результатом. Все буде залежати від результату. Підсумкові рішення будуть ухвалюватися за результатом виступів команди у поточному сезоні. Позитивним результатом, зважаючи на нинішню ситуацію, буде потрапляння до зони Єврокубків. Відповідно, за цими результатами буде ухвалюватися рішення керівництвом клубу про подальшу долю головного тренера на чолі Полісся, цитує Загурського офіційний сайт житомирців. Нагадуємо, після 25 турів Полісся у турнірній таблиці УПЛ йде шостими, набравши 39 очок. Від зони Єврокубків команда відстає на 6 пунктів, але має гру в запасі.